Привіт усім! З вами Кіт із ALPAKA. У цьому відео ми детально розглянемо нові Flow Satchel Mini та Flow Satchel, щоб допомогти вам обрати, яка модель підходить саме вам. Flow Satchel – одна з наших найуніверсальніших моделей. Вона має корисні функції, такі як зовнішня кишеня для пляшки з водою, щоб залишатися зволоженим, стропа молі для кріплення додаткового спорядження та вигнута форма, яка природно облягає тіло. Від прогулянок із собакою до щоденних поїздок на роботу та вікендових пригод Flow Satchel легко підлаштовується під ваші потреби. Flow Satchel представлений у двох версіях: Flow Satchel Mini об'ємом 2 літри та більший Flow Satchel об'ємом 4 літри. Порівнюючи ці сумки поруч, Flow Satchel удвічі більший і значно перевершує Mini за всіма розмірами. Щодо матеріалів Flow Satchel, зовнішня частина виготовлена з нашої нейлонової тканини Axoflux 210D Square Ripstop. Тканина Axoflux Ripstop – це водостійкий матеріал, виготовлений із переробленої сировини. Щодо варіантів кольору зовнішньої частини, на момент зйомки цього відео доступні чорний і зелений Axoflux. Внутрішня частина виконана з підкладки Cool Grey 150D X-Grid Ripstop, яка створює контраст для кращої видимості. Розглядаючи зовнішні особливості, загальний дизайн Flow Satchel дуже об'ємний і з м'яким вигином, який облягає ваше тіло. Він має пласке дно, що дозволяє сумці стояти самостійно. На передній стороні мінімалістичний брендинг ALPAKA на невеликому шматочку Hypalon. Переходимо до головної особливості цієї сумки – розширюваної кишені для пляшки з водою. Ця кишеня призначена для зберігання пляшки з водою або невеликої парасолі. Кишеня також оснащена вбудованим еластичним шнуром і фіксатором, щоб затягувати та надійно фіксувати пляшки або парасолю. Важливо зазначити, що ця кишеня ділить простір із внутрішнім простором основного відділення. І Flow Satchel Mini, і Flow Satchel ідеально вміщують термос Kinto на 500 мл, якщо просто застебнути блискавку. Кишеня для пляшки у Flow Satchel підходить для більших пляшок, наприклад, Yeti Rambler на 500 мл, завдяки еластичному шнуру. Окрім кишені для пляшки, є ще й передня кишеня з безшумними водонепроникними блискавками Waikiki, ідеальна для речей, до яких потрібен швидкий доступ. У цій передній кишені також є інтегрований модульний тримач для ключів, який магнітно фіксує ваші ключі для швидкого та зручного доступу. Для прикладу, у Flow Satchel Mini можна розмістити ключі на модульний тримач для ключів AirPods Pro та ручку Lamy Pico. З іншого боку, Flow Satchel може вмістити ті ж речі, але при цьому має більше місця для додаткових дрібниць. Переміщаючись навколо сумки, з обох боків Flow Satchel є стропа MOLLE для кріплення карабіна Hub для додаткових аксесуарів. Наприклад, ви можете прикріпити тримач для сонцезахисних окулярів Hub, тримач для навушників Hub або Zip Pouch Pro для легкого доступу до інструментів.
Переходячи до основного відділення, ця кишеня також оснащена такими ж безшумними водонепроникними блискавками YKK для захисту ваших речей. Flow Satchel Mini та Flow Satchel мають різну організацію кишень. Організація Flow Satchel Mini поділена на три зони: кишеня для швидкого доступу спереду, середня зона для об'ємних речей і велика кишеня для швидкого доступу ззаду. У цьому прикладі ми використовуємо пляшку Кінто об'ємом 500 мл у кишені для пляшки. Однак, будь ласка, пам'ятайте, що в середній зоні буде більше місця, якщо пляшка не буде в кишені. На краю передньої кишені для швидкого доступу є невелика бірка з брендингом ALPAKA. Ця кишеня для швидкого доступу підходить для тонких предметів, таких як гаманець Arc Bifold, щоденник або паспорт. Переходячи до основної зони, тут поміщаються сонцезахисні окуляри в футлярі, компактна камера, наприклад, Ricoh GR3, і невеликий павербанк із зарядним кабелем. Нарешті, велика кишеня для швидкого доступу ззаду вміщує телефони розміром до Samsung S24 Ultra. У Flow Satchel Mini немає окремого відділення для Kindle або iPad mini. Однак ці пристрої без проблем поміщаються в центральній зоні. Переходячи до Flow Satchel, організація простору тут поділена на три зони: дві кишені для швидкого доступу спереду, центральна зона для об'ємних речей і дві кишені для швидкого доступу ззаду. Як і раніше, для цього прикладу ми також використовуємо пляшку Кінто об'ємом 500 мл у зовнішній кишені для пляшки. Відкривши основне відділення, можна побачити, що дві кишені для швидкого доступу спереду досить глибокі, щоб умістити гаманець, наприклад, гаманець Arc Bifold і телефон розміром до Samsung S24 Ultra. Основна зона посередині вміщує сонцезахисні окуляри в футлярі, невеликий портативний ігровий пристрій і павербанк із зарядним кабелем. Нарешті, дві кишені для швидкого доступу ззаду підходять для невеликого блокнота та компактної камери, наприклад, Ricoh GR3. У Flow Satchel немає окремого відділення для електронних пристроїв. Однак основна зона посередині може вмістити Nintendo Switch без чохла, iPad mini або невелику бездзеркальну камеру зі змінним об'єктивом. Переходячи до задньої кишені на блискавці, цей простір ідеально підходить для важливих цінних речей або плоских предметів, які потрібно тримати ближче до тіла. У Flow Satchel Mini задня кишеня вміщує паспорт або гаманець, тоді як у Flow Satchel задня кишеня більша, туди поміститься iPad mini або телефони розміром до Samsung S24 Ultra. Далі давайте розглянемо ремінь і варіанти носіння Flow Satchel Mini та Flow Satchel.
Обидві сумки мають інтегрований плечовий ремінь, виготовлений із тонкого матеріалу ременя безпеки для комфортного носіння протягом усього дня. З одного боку ременя інтегрована пряжка Maglox, яка дозволяє легко від'єднати сумку, не знімаючи її з плеча. Плечовий ремінь також оснащений пряжкою для регулювання довжини, щоб ідеально підлаштувати під себе, а також еластичним фіксатором, який допомагає тримати ремінь акуратним і охайним. На тілі обидві сумки природно прилягають до корпусу завдяки м'якому вигину в конструкції. Крім того, зовнішню кишеню для пляшки з водою дуже легко дістати навіть на ходу. Окрім носіння на плечі, на задній частині обох сумок є ручка з матеріалу ременя безпеки, що дозволяє легко схопити сумку на ходу. Важливо зазначити, що ручка на більшій Flow Satchel також виконує функцію ременя для кріплення на валізу, що робить її універсальною дорожньою сумкою. Ось такий детальний порівняльний огляд Flow Satchel Mini та Flow Satchel. Яка з них підходить саме вам? Обидві сумки дуже універсальні за дизайном і можуть використовуватися в багатьох ситуаціях. Від прогулянок із собакою до щоденних поїздок і вікенд-подорожей Flow Satchel легко підлаштовується під ваші потреби. Менша місткість Flow Satchel Mini ідеально підходить для щоденних необхідних речей і невеликої пляшки води, що робить її чудовим вибором для коротких прогулянок і людей з невеликою статурою. З іншого боку, Flow Satchel значно більша і ідеально підходить для тих, хто носить із собою трохи більше речей або велику пляшку води. У підсумку, обидві сумки надзвичайно універсальні, і вибір залежить від місткості та розміру пляшки води. Яка Flow Satchel підходить саме вам і вашим потребам? Дайте нам знати в коментарях нижче. Якщо у вас є будь-які запитання, звертайтесь, допоможемо з вибором. Дякуємо за перегляд.